Доброго дня! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми для вас підготували розбір нашого унікального приладу Elvax Mobile. Це портативний енергодисперсійний рентгенофлуоресцентний спектрометр для елементного аналізу різних речовин, розроблений компанією Elvatech. Цей прилад створений для висококваліфікаційної роботи професійних дослідників, які прагнуть досягнути високоточних результатів не тільки з профільної лабораторії, але й під час роботи в польових умовах. Унікальним в цьому приладі є те, що він поєднує в собі функції як портативного, так і настільного спектрометра. При цьому Elvax Mobile оснащений сучасним SDD-детектором, що забезпечує високу продуктивність, хорошу енергетичну роздільну здатність і вимірювання легких елементів. Загалом, переваги Elvax Mobile відповідають практично усім плюсам, які ми розглядували у випадку ручних та настільних аналізаторів. Якщо ви ще не бачили, подивіться. Зокрема, до переваг можна віднести швидкість роботи. Цифровий імпульсний процесор з адаптивним формуванням DAS DPP забезпечує підвищення швидкості роботи в 3-4 рази. Високошвидкісний розрахунок більше ніж 500 тисяч імпульсів в секунду. Це швидкість втричі вища, ніж у будь-якого іншого аналізатора. Та моментальний результат – час вимірювання від 1 секунди. Також це компактність. Прилад зручно носити з собою, він легкий, як звичайний кейс. Все, що вам потрібно для початку роботи, це будь-яка поверхня, щоб покласти інструмент, і він буде готовий. Також є високоточні вимірювання. Робота в широкому діапазоні змін концентрацій від 1 десятитисячної до 100%. Також перевагою є універсальність, перевірка зразків нестандартної форми або типу. Він перевіряє будь-які об'єкти та матеріали. Прилад дуже акуратний. Він зберігає цілісність виробу, який перевіряє. Наші спектрометри використовуються навіть для перевірки ювелірних виробів та витворів мистецтв. Також перевагою є сумісність. Дані вимірювання можна буде синхронізувати з настільним комп'ютером за допомогою функцій Wi-Fi або Bluetooth. Також можна перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки в унікальній програмі з системою адаптації отриманих аналізатором даних для роботи на комп'ютері. Elvax Mobile поєднує в собі легкість, мобільність і простоту експлуатації портативних аналізаторів із зручністю, точністю та безпекою лабораторних спектрометрів.
Ідеальне рішення для польового аналізу рентгенопрозорих і сильно розсіювальних зразків. Elvax Mobile – це незамінний інструмент для аналізу порошкових проб та рідин, хоча він легко впорається із перевіркою дорогоцінних металів, ювелірних виробів, ґрунтів і руд, нафтопродуктів, пластиків і каталізаторів у польових умовах з точністю лабораторного приладу. Зверніть увагу на те, що завдяки унікальності Elvax Mobile ви маєте можливість розширити його функціонал, збільшивши перелік переваг з урахуванням наявних аналогічних практично у будь-яких якому портативному чи настільному приладі виробництва компанії Elvatech. Адже цей витвір фізико-технічного мистецтва дійсно створений для високоякісної роботи професіональних досліджень. Сьогодні ми з вами переглянули унікальний портативний та одночасно настільний прилад Elvax Mobile. Якщо вам сподобалося це відео, залишайтеся з нами. Далі буде набагато цікавіше. Дякуємо за увагу. Па-па!